Стара За що мене, як росла, я, люди не любили, за що мене, як виросла, молоду вбили, за що вони тепер мене? В палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно рожеву до білого, пониклого личенька лілеї, і заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала. Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась, моя мати? Чого вона? Вона все журилась, і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала, я не знаю. Мій брат єдиний хто їй лихо заподіяв? Я була дитина. Я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що вестряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю, за що бити не вбили, тільки мої довгі коси, остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготали. Жиди навіть нечисті, на мене плювали. Отаке-то, мій, братику, було мені в світі. Не дали дожити, лютий віку. Я умерла зимою, пітином, а весною процвіла я. Цвітом при долині, світом білим, як сніг білий, аж гай звеселила Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквічались і почали звати лілеєю снігоцвітом, і я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палат. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо Бог мене поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила тих самих, що били мене й матір милосердних. Скажи мені, мій Боже милий, і заплакала лілея, а цвіт королевий схилив у свою головоньку червоно рожеву, набіліє. Поникле личенько вілені. Ваше благослови. І оцінки для Марії.